Покльовка якраз, як вчасно включив камеру. А це вже на, на, наконец-то нам пощастило. Плотвичка. Плотвичка гарна. Така. Подивіться, блин. Плотвичка, не плотвичка, а плотвіще. Да. Ось нам і пощастило. А це я вже думав, не буде. Бачите, треба ходити по озеру, шукати. Там Йорш окунь брав. Тут попав на містину плотви. Один раз закинув, опарика з'їла, а друга покльовка зразу. Взяла чітко. Добре. Взагалі не чекав, що я сьогодні плотвичку поймаю. Карася ще хочеться. Карася поки що немає. Карпа теж. Ось такі діла.